Росіяни тікають від стихійного лиха. Вночі 30 липня біля узбережжя Камчатки сталося відразу два потужні землетруси силою у 8,7 та 5,8 балів за шкалою Рихтера. Від удару стихії постраждав дитячий садок у Петропавловську-Камчатському, а в місті Північно-Курильськ оголошено термінову евакуацію. Що могло стати причиною землетрусу, якої шкоди вже завдала стихія і хто, окрім росіян, від неї постраждає? Мене звати Яна Порхун, докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. Про землетруси біля узбережжя Камчатки повідомили російські канали. Перші підземні поштовхи почалися у місті Північно-Курильськ об 11:30 за місцевим часом. А згодом їх амплітуда зросла з 8,7 до 8,8 балів. Таким чином, цей землетрус посів шосте місце за величиною серед усіх відомих за історію людства. Зазначається, що поштовхи викликало 4-метрове цунамі, яке завалилося на Курильські острови та затопило їх частину. Крім того, за деякими даними, також могло зачепити базу Тихоокеанського флоту Росії у Вілково. Через величезні хвилі у Єлізовському районі Камчатського краю аеропорт у Єлізово закрито на зліт та посадку. Затримано 6 рейсів. Жителі постраждалих регіонів в паніці залишають свої домівки. Губернатор острова Сахалін Валерій Лимаренко вже повідомив про евакуацію населення. Наразі невідомо, чи постраждали від стихійного лиха люди. Утім, за даними видання НХК, у районі міста Татеяма на сході острова Хонсю на берег викинуло 4 китів. Відео з місця подій оприлюднив місцевий мешканець, який прийшов вранці на берег, щоб перевірити висоту хвилі для серфінгу. Українці вже назвали землетрус біля берегів російського регіону масштабною кармою, яка спіткала окупантів за війну проти України. Утім, стихія загрожує не лише Росії. Хвилі цунамі вже досягли Японії, також є загроза для західного узбережжя США. Як повідомляє Fox News, землетрус магнітудою 8,8 балів викликав побоювання щодо цунамі на більшій частині басейну Тихого океану, включаючи береги Гаваїв, Південну Аляску, все західне узбережжя США та Британську Колумбію. Хвилі понад 3 метри прогнозуються для Еквадору, Росії та північно-західних Гавайських островів. Ще в низці регіонів очікуються хвилі від 1 до 3 метрів, серед них Чилі, Коста-Рика та Японія. Влада цих регіонів закликає громадян негайно переміститись на височини через ризики нових цунамі та афтершоків. Для даного регіону землетрус став найпотужнішим з листопада 1952 року. Тоді поштовхи сягнули магнітуди у 9 балів і спровокували масштабне цунамі, яке вдарило по Северо-Курильську. Місто було уражене трьома хвилями висотою 15-18 метрів та практично зруйноване.
За різними оцінками, внаслідок стихійного лиха тоді загинуло від 2 до 15 тисяч людей. Примітно, що Курильські острови, які накрила стихія, є окупованими землями. У серпні 1945 року СРСР оголосив війну Японії. В ході бойових дій радянські війська зайняли всю територію островів. Тепер хвилі цунамі можуть накрити стратегічну тихоокеанську базу Росії. Зокрема, влада вже оголосила про загрозу цунамі для затоки Авача. Там розташована стратегічна підводна база «Рибачий», ключовий об'єкт Тихоокеанського флоту РФ для ядерних підводних і надводних, а також десантних човнів, що є носіями ядерних ракет. Якщо це станеться, Росія зазнає болісного удару по своїй ядерній тріаді. Враховуючи наявність у регіоні російських військових об'єктів, у соцмережах вже почали обговорювати ймовірні причини стихійного лиха. Зокрема, росіян підозрюють у випробуванні ядерної зброї. Блогерка Леся Казачинська звернулась до штучного інтелекту із запитом щодо того, чи могли потужні вибухи спровокувати настільки сильний землетрус. Варто зазначити, за своїм походженням землетруси дійсно бувають природними та штучними. Природні виникають через рух тектонічних плит, а штучні – через вибухи або видобуток корисних копалин. Основна відмінність полягає в глибині та характері поштовхів. Природні землетруси, як правило, мають глибину епіцентру в декілька кілометрів, а штучні можуть бути набагато ближче до поверхні землі. Крім того, штучні землетруси часто мають короткочасні різкі поштовхи і меншу амплітуду, в той час як природні можуть бути сильнішими, тривалими та хвилеподібними. Враховуючи це, штучний інтелект підсумував, що землетрус на глибині майже 40 кілометрів поблизу Камчатки був скоріше природним. Водночас остаточний вердикт мають винести фахівці після аналізу даних з сейсмографів, геологічних досліджень та інформації про діяльність людини в цьому районі. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! У Північній Кореї вперше визнали загибель своїх військових в Україні, показавши відеозаписи та фото. Також Пхеньян уперше заявив, що Кім Чен Ин особисто затвердив оперативні плани в Курській області та видав накази на бойові дії в період з 22 жовтня по 22 грудня 2024 року. Північна Корея представила загиблих солдатів як сакральні жертви переможної війни під керівництвом улюбленого верховного головнокомандувача. Як пишуть ЗМІ, немає сумнівів, що вже в липні або серпні Кім Чен Ин відправить нові натовпи гарматного м'яса на українську війну разом із гарматами. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі.
30 червня Кім Чен Ин та міністерка культури Росії Ольга Любімова відвідали святковий концерт у Великому театрі Східного Пхеньяна, присвячений першій річниці підписання договору про всебічне стратегічне партнерство. Документ передбачає взаємні гарантії оборони між Москвою та Пхеньяном. Останніми тижнями державні ЗМІ КНДР активно висвітлюють зростання співпраці з Росією, включно з прийомами, концертами та зустрічами високопосадовців. Наприклад, цього разу до складу російської делегації увійшло 125 осіб. Кім Чен Ин навіть висловив впевненість, що цей візит ще більше зміцнить бойове товаришування та дружбу між країнами. Як пише видання The Korea Herald, під час виступів артистів з Північної Кореї та Росії державне телебачення КНДР показало на великому екрані кадри, де зображували хронологію відправлення північнокорейських військ на підтримку Росії у війні проти України. Серед них були сюжети з північнокорейськими солдатами, які воюють за Росію, а також хроніка передачі тіл загиблих військових. На одному з таких кадрів лідер КНДР поклав руки на труну, вкриту північнокорейським прапором. Також показали його сестру Кім Йо Джон та міністра закордонних справ Чхве Сон Хі, які приймали репатрійовані останки північнокорейських військових з Росії. Серед іншого, глядачам представили важливу знахідку з поля бою – закривавлений щоденник, який, як вважається, належить північнокорейському військовому, тіло якого знайшли на полі бою в Курській області. У блокноті, зокрема, були такі слова: «Вирішальний момент нарешті настав. Та борімося сміливо в цій священній битві з безмежною любов'ю та довірою, дарованими нам нашим улюбленим верховним головнокомандувачем». Це перший випадок, коли північнокорейські ЗМІ показали публіці зображення та відео своїх солдатів, відправлених до Росії. Видання нагадує, що Пхеньян офіційно підтвердив факт відряджання своїх військових лише наприкінці квітня 2025 року, після 6 місяців мовчання. В межах цієї співпраці країна-терорист продовжує отримувати всебічну військову допомогу з Північної Кореї для продовження війни проти України. Йдеться як про додаткові постачання техніки, так і про надання особового складу. За оцінкою видання App News, у Курській області діяло від 10 до 12 тисяч північно-корейських солдатів. А вже в липні або серпні можливі нові відправлення військових з КНДР до Росії, повідомляє південно-корейська розвідка. Також Пхеньян продовжує постачати путінській армії різні системи озброєння. Нагадаємо, що у січні 2025 року двох північнокорейців на території Курської області взяли в полон бійці ЗСУ. Як розповіли полонені під час допиту в СБУ, коли їх доправили до Києва, що росіяни добивали поранених солдатів із КНДР задля того, щоб приховати участь Пхеньяну у війні.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Крилаті ракети «Томагавк» не просто потрібні Україні, вони життєво важливі для протистояння з Росією. Тому заява президента США Дональда Трампа про намір передати Києву ракети «Томагавк» для посилення тиску на Москви викликала неабиякий ентузіазм у суспільстві. І хоча через деякий час 47-й президент США спростував власну заяву, ми всі добре знаємо Трампа, іронізує видання OBOZ.UA. Сьогодні спростував, а завтра передумав. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чи є в Україні шанси отримати томагавки і як вони можуть змінити перебіг війни з Росією. Докладніше далі. Томагавк є основною американською дозвуковою крилатою ракетою великого радіусу дії. Її розробляли з 1971 по 1980 роки, а прийняли на озброєння у 1983-му. При цьому ракета регулярно піддається модернізації відповідно до духу, часу і нових викликів. Зокрема, вже триває робота над сухопутними пусковими установками «Тайфун», які наразі проходять випробування. Як відомо, «Томагавк» є ракетою насамперед морського базування, а батареї з пусковими установками «Тайфун» дозволяють запускати ракети з суші. На сьогодні існує щонайменше 8 відомих модифікацій ракет «Томагавк», що відрізняються як бойовою частиною, зокрема осколково-фугасною, касетною та ядерною, типом пуску, функціоналом оперативно-тактична ракета або протикорабельна, так і характеристиками, але базові ТТХ схожі практично для всіх модифікацій. Так, дальність польоту складає від 1250 до 2500 кілометрів, а швидкість 880 кілометрів за годину. На сьогодні в Україні немає на озброєнні ракет, які могли б діставати до глибоко тилових районів Росії і завдавати ударів по військових об'єктах і об'єктах ВПК за 1500-2000 кілометрів і більше. На такій відстані зараз літають здебільшого далекобійні ударні дрони, але багато з них мають малопотужні бойові частини в межах 50 кілограм вибухової речовини. А це майже в десятеро менше, ніж у крилатої ракети. Тому саме ракети «Томагавк» дозволили б Україні атакувати російські підприємства, які розташовані в глибокому тилу. Наприклад, серйозно пошкодити або повністю знищити підприємство з виробництва «Шахед-136» в Алабузі, розташоване за 1300 кілометрів від кордону з Україною. До того ж, ракетами «Томагавк» з касетною бойовою частиною можна було б регулярно та доволі ефективно обстрілювати російські військові аеродроми, наприклад, Саваслейку, де базуються носії кинджалів МіГ-31К. Крім того, ракети «Томагавк» без проблем долають вороже ППО, особливо таке зношене і виснажене, як у Росії, яка ледве витримує нальоти українських ударних дронів. Політ на наднизьких висотах із функцією огинання рельєфу дає змогу цим ракетам проходити ешелони ППО минулого і позаминулого покоління як ніж крізь масло.
Як ми бачимо, ракети «Томагавк» змогли б серйозно змінити баланс на полі бою. Але Київ не отримав їх як від Джозефа Байдена, так навряд чи отримає від Дональда Трампа. З іншого боку, буквально днями з'явилася інформація про те, що Бундесвер звернувся до США із запитом про купівлю комплексів «Тайфун». Дивним чином це сталося одночасно із заявами Білого дому, що саме країни в НАТО відтепер закуповуватимуть у США зброю для України, а також із появою в ЗМІ повідомлень про можливе отримання українською стороною ракет «Томагавк». Це означає, що і Саваслейці, і Єлабузі варто приготуватись. Золота осінь піднесе глибоким тилам країни-окупанта ще чимало неприємних сюрпризів. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.